Вітаю вас! Це програма «Парфюми по-українськи» з Олексою Лютим. Сьогодні розглянемо італійський бренд Xerjoff та ознайомимось із сімейством Torino і дуетом Erba. Xerjoff Torino двадцять один, Torino двадцять два, Torino двадцять три – це лінійка унісекс парфюмів, створена на честь престижної співпраці між парфюмерним будинком Xerjoff, італійським містом Турін і Асоціацією професійних тенісистів. Всі три парфюми є збіркою ароматичних відтінків, які ви можете відчути, подорожуючи по Італії. Свіжість моря і тепло деревних нот в розкішних парках, оживляючи цитрусові коктейлі і пряні відтінки вина Бароло, П'яца Кастелло, Портофіно, Мамма Мія, Аллора, Ла Белла Італія. Задоволення від цих ароматів ви без сумніву отримаєте. Xerjoff Torino двадцять один. Цей аромат у форматі цитрусово-пряних відтінків представлений у двадцять першому році. Верхні ноти, м'ятно-базиліковий дует, поступово розчиняється в акордах чебреця з лимоном. Серце – це жасмін і лаванда, а також акценти чорної смородини та розмарину. Заключний базовий акорд підводить до екзотичного поєднання вербени з афродизіаком тваринного походження мускусом, що робить композицію тривало стабільною і завершеною. Torino двадцять один. Духмяний аромат італійських предгірій. Xerjoff Torino двадцять два. Аромат створений у двадцять другому році і також належить до групи середземноморських зеленодеревних. Верхні ноти – бергамот, шафран, а також евкаліпт. Маю надію, що коала, які занесені в Червону книгу, не залишаться без їжі. Ноти серця – гуаякове дерево, мускат, шавлі і базова основа мускус з сухим деревом. Torino двадцять два. Це італійські парки вздовж узбережжя. Вже традиційний наступний Torino двадцять три від Xerjoff. Свіжі флоральні відтінки, нотки троянди, бергамоту, ароматні акорди індійського кардамону гармонічно поєднуються в цьому парфюмі.
У серцевій нотці квітки неролі, жасміну та туберози іланг забезпечують динамічність розкриття, а деревно-шкіряна база із пачулі, кедрового і кашмірового дерева та амбри і мускусу тримають весь букет ароматів багато годин. Torino двадцять три. Це згадка про Італію. Ціни на Torino двадцять один, двадцять два і двадцять три відповідають нішевій належності італійського бренду xerjoff. Це були parfumpoukrainski xerjoff і я, Олекса Лютий. І нових зустрічей, і нових парфюмів.